НБУ планує обмежити вихідні P2P перекази. Кому реально ускладнять життя нові ліміти та як тепер донатити і проводити збори? Чи нові обмеження – це початок кінця P2P в Україні та які є альтернативи платежам з картки на картку? Які банки мають iban платежі без комісій та як їх правильно використати? Якщо хочете почути відповіді на ці запитання, то залишайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про можливі обмеження від НБУ, які там є нюанси, що не так із цими обмеженнями, кому ці обмеження реально як серпом по яйцях, як в умовах цих обмежень і надалі проводити збори і не переставати донатити, та глянемо, які банки надають можливість здійснення безкоштовних iban платежів, бо, власне, вони стають тим інструментом, який ми почнемо використовувати все частіше. Відео буде досить довгим, тому внизу ви можете побачити часову шкалу із розділами. А в описі відео є детальні тайм-коди, тому якщо вам цікаво почути лише якісь певні теми з цього відео, то використовуйте тайм-коди, щоб зекономити свій час. І так, НБУ заявив, що планує запровадити обмеження на вихідні P2P перекази. P2P перекази – це такі звичні для нас перекази з картки на картку. І ось НБУ хоче поставити ліміт у розмірі 30 вихідних платежів з картки на картку на місяць на одну особу в одному банку. Та не більше загальною сумою у розмірі 100 тисяч гривень на календарний місяць. Тобто ці ліміти не на окремий рахунок, а на одну особу в одному банку. Тому, наприклад, якщо у вас і чорна, і біла картка у монобанку, то у вас два рахунки в моно, але загальний ліміт у вас усе одно буде не більше 30 вихідних платежів P2P та не більше 100 тисяч гривень на місяць загально. Якщо у вас є картки в декількох банках, наприклад, у вас Монобанк, ПУМБ та А-банк, то у вас відповідно ліміт 30 платежів і 100 тисяч гривень на місяць в Монобанку, такий самий ліміт в ПУМБі і такий самий ліміт в А-банку. Сумуючи це, 90 P2P платежів та 300 тисяч гривень ліміту на місяць. Кожного першого числа місяця цей ліміт буде поновлюватись, а невикористаний ліміт не переноситься на наступний місяць. Обмежень на вхідні платежі немає. Наче тут по лімітах усе зрозуміло. Але чому ми говоримо про ці обмеження зараз? Адже поки що це тільки заяви і нічого ще реально НБУ не запровадив. А справа в тому, що це вже майже факт, що такі зміни будуть, адже НБУ про це офіційно заявив і сказав, що такі обмеження можуть появитись на протязі одного місяця. Тому навряд чи щось поміняється в плані ліміту по кількості чи по сумі, і я думаю, що НБУ такі зміни прийме ближче до кінця червня. Яка мета таких обмежень? НБУ цілу статтю видав, як це важливо запровадити такі обмеження, адже це боротьба із незаконними онлайн-казино і дропами. До слова, дропи – це ті, хто продають за гроші доступи до своїх банківських рахунків іншим особам.
І так послухати НБУ то наче хороша ідея. Адже в суспільстві навіть саме слово казино має негативне забарвлення, а тут ще й незаконне казино, яке не сплачує податки, викликає залежність у людей і цивільних, і військових, і дохід в більшості таких казино наче йде в країну окупанта. Та й продавати доступ до своїх рахунків це нелегально. Наче в НБУ правильні мотиви, чи не так? Але кому реально ці обмеження насолять? Кому реально ці обмеження будуть як серпом по яйцях? Нелегальним казино? І тут я маю сумніви. Нелегальні казино в епоху інтернету вже декілька років активно обманюють державу і відмивають кошти. Вони з високою ймовірністю знайдуть нові шляхи, як це продовжити робити. НБУ вже боровся з міскодингом операцій, і казино почали використовувати дропів. І знову ж таки, вони знову щось придумають. Так, ці обмеження трішки ускладнять їм життя. Тепер картка дропа житиме менший період часу і їм буде необхідно більше дропів. Але це не викорінить проблему. Хочете боротись із лудоманією? Так на телебаченні стільки реклами легальних казино, хоч греблю гати. По місту сотні бігбордів такої реклами. Беттінг-компанії спонсорують національні команди та івенти національних масштабів. А тим часом жодна школа України не навчає, не розповідає, що ставки, азартні ігри викликають залежність. Я не бачу жодної промокампанії, яка б боролась з лудоманією. Отже, може, мета цих нових обмежень не так боротьба із залежністю, як боротьба із ухилянням від сплати податків? Так тут ось з останніх випусків Бігуса бачимо, що головний поліцейський країни, ймовірно, підзаробляє, продаючи паливо через P2P платежі на АЗС без ліцензії. Про прайси і суми, які крутяться в ТЦК, ходять вже легенди. Тендерам з цінами X2, X3, X4 вже ніхто і не дивується. Та come on, наша держава потопає в корупції, якої ще, мабуть, і не було, і основні джерела неймовірних масштабів несплачених податків не треба далеко шукати. Достатньо глянути на межі витягнутої руки або заглянути в сусідні кабінети. А якщо і добре пошукати в тих кабінетах, то не здивуюсь, якщо знайдуться люди, дотичні до тих же нелегальних казино. Ймовірно, окрім такої палкої боротьби з нелегальними казино і дропами, дані майбутні обмеження мають ще одну мету – вивести бізнес із тіні. Адже хтось все ще продає товар без реєстрації ФОПа і приймає оплату на картку. Хтось досі працівникам платить офіційну мінімалку, а все решта виплачує переказом з картки на картку. Хтось через P2P купує крипту і виводить кошти за кордон, чи через крипту продає товари і таким чином не сплачує податки. Тобто різні бізнеси по-різному використовують P2P для обходу податків, і тут знову ж таки місія НБУ правильна і з нею не посперечаєшся. Платити податки потрібно, вести бізнес в білу потрібно. Ці обмеження вставлять великі палки в колеса тим бізнесам, які приймали оплати на картки чи платили неофіційні зарплати також на картки.
Але ось хвилює той факт, що при намаганні вирішити якусь проблему, ми в результаті отримуємо не вирішення проблеми, а знову ж таки чергову заборону. Заборона на виїзд за кордон, заборона на відправку коштів за кордон, заборона на P2P платежі. З такими підходами можна спробувати заборонити все, а може і спрацює. І ось той факт, що НБУ про такі обмеження попередив за місяць до їх запровадження, підштовхує мене до думки, що все ж таки ці ліміти більше покликані боротись із несплатою податків у звичайних бізнесах, аніж з казино. Адже усі попередні обмеження та заборони НБУ вводив неочікувано або без попередження. А тут, мабуть, вперше НБУ вийшов з офіційною заявою, що ось такі-то обмеження будуть прийняті і будуть прийняті на протязі місяця. Таке враження, що НБУ наче неофіційно дав знати бізнесам, які зловживали можливостями P2P переказів, що з кінця червня їх життя зміниться, дав їм місяць часу, щоб привести свої робочі процеси у відповідність до закону. Ще цю думку підігріває мені той факт, що НБУ хоче обмежити лише вихідні P2P перекази, а лімітів на вхідні перекази не буде, і це не мало б ускладнити життя тим, хто збирає і робить донати. Але ще Нацбанк не ввів ці обмеження, як ось державний Сенсбанк вже з 1 червня робить обмеження, власне, на вхідні P2P платежі із карток інших банків. Ліміт з 1 червня у Сенсбанку становитиме не більше 200 вхідних P2P платежів на місяць і не більше загальної суми 1 мільйона гривень на місяць. Там ще є обмеження на день та на тиждень, але поки що це такі ліміти, які навіть незамітні звичайним громадянам. Проте, якщо така тенденція продовжиться і з часом ліміт і на вхідні платежі зменшать, то це вже справді закрутить гайки для платежів з картки на картку. Виглядає так, що у довгостроковій перспективі P2P ставатиме все більш лімітованим та обмеженим способом переказати кошти. Тому нам вже потрібно звикати робити платежі SEPA, тобто платежі на інші банки через реквізити iban. Так кому насправді ці нові обмеження від НБУ ускладнять життя? Перший місяць прийняття нових лімітів найбільше постраждає кількість та сума донатів. Що б там НБУ не говорив, що це не вплине на волонтерську діяльність, так як обмеження немає на вхідні платежі, але щоб закрити збір, хтось має ці донати робити. І якщо спочатку я думав, що дійсно нові ліміти не вплинуть на волонтерську діяльність, то після розмов з певними людьми, які проводять збори, з людьми, які часто донатять, я змінив свою думку. Донати постраждають і збори стане закривати складніше. Чому? По-перше, а тому що усі збори, усі банки наповнюються на 99% через P2P платежі. По-друге, більшість людей має одну основну або максимум дві картки, якими вони користуються. І 30 P2P та 100 тисяч гривень на місяць може бути недостатньо, тому що ми часто переказуємо кошти з картки на картку на свої власні рахунки в інших банках, своїм родичам та близьким, і рідше щось купуємо через P2P.
Наприклад, коли ви заходите в магазин в період вимкнення світла і ні термінал не працює, ні банкомат, щоб зняти готівку. І єдиний вихід купити товар – це переказати з картки на картку. Це реальність, і тепер такі ситуації трапляються. Коли треба скинути кошти дружині чи родичам, ми просто заходимо у свій банківський застосунок, обираємо переказ коштів по номеру телефону і у списку контактів шукаємо ту особу, якій переказуємо кошти. Це зручно, навіть номера картки нам не потрібно, але це йде як P2P переказ. І ось таким чином, наприклад, в мене по одній карті за неповний місяць вже зроблено таких 20 вихідних P2P платежів. По-третє, якщо на початку війни більшість донатила раз чи два, але велику суму протягом місяця, то зараз статистика така, що люди донатять частіше, але меншими вже сумами. Тобто 100 гривень на Стерненка, 200 на Притулу, 300 на Повернись живим, 400 знайомому на протез, 500 на машину для сусіда, який на нулі, 600 на FPV-дрони на збір якоїсь великої компанії. Тобто, якщо 20 P2P ви витрачаєте на власні потреби і у вас немає декількох карт різних банків, то не завжди вам буде достатньо цих 30 платежів на місяць. Але не кількість платежів тут так важлива. Більш важливий ліміт у 100 тисяч гривень на місяць. Якщо ви маєте карти декількох банків, то ліміт у 100 тисяч гривень ви можете спалити навіть за 2-3 P2P платежі. Ось вам реальний приклад. Приходить людині дохід на картку Пумбу, і з неї вона пересилає на свою картку А-банку 20 тисяч гривень, щоб погасити кредитний ліміт і бути в пільговому періоді. Другий платіж у розмірі 35 тисяч перекидає на EasyBank, щоб скинути на вільний депозит під 10%. Третій платіж у розмірі 1000 гривень скидає на свою картку Монобанку, бо по ній є кешбек на аптеки, а власне зараз треба придбати протиалергічні препарати. Четвертий платіж вона скидає на Сенсбанк, щоб на 10 тисяч купити ОВДП. Ця особа зробила всього-навсього 4 платежі на свої власні картки в інших банках і в Пумбі вже майже використала повністю ліміт по загальній сумі. Веду до того, що дехто навіть за 2-3 платежі між своїми картками витратить цей ліміт у 100 тисяч гривень, і коли захоче задонатити якусь суму зі своєї основної картки, то не зможе, бо йому це не дозволить зробити ліміт. По-четверте, ми усі так звикли до P2P, що навіть особи 50 плюс років знають, як самостійно зробити такий платіж і задонатити. А ось як зробити iban платіж, для них це поки не так звично і зрозуміло. Тому у тих нечастих випадках, коли особи 50 плюс витратили 30 P2P платежів і хочуть задонатити, і єдиним способом задонатити буде зробити iban платіж, то вони, ймовірно, цього не зроблять. По-п'яте, обмеження також ускладнять роботу тим, хто проводить збори, адже, як ви думаєте, вони витрачають зібрані кошти? Підписують договори і купують вживаний автомобіль на фронт? Ні, подзвонили люди, які знайшли необхідне авто і кажуть, кидай на картку 70 тисяч завдатку, За авто, а завтра докинеш решту. Все, ліміт майже вичерпано. Таке саме з дронами, екіпіровкою, медикаментами і так далі. Для волонтерів найбільше обмеження – це власне сума у 100 тисяч гривень. Проте НБУ повідомив про один нюанс в цих нових обмеженнях. У людей буде змога подати заявку до свого банку, щоб збільшити цей ліміт. Тобто треба буде обґрунтувати банку, що ваш дохід чи діяльність дозволяє вам проводити і більше операцій на більшу суму, і тоді, якщо доказів банку буде достатньо, то він в індивідуальному порядку збільшить для вас ліміт. Як саме виглядатиме процедура та які документи подавати потрібно буде, поки невідомо, але підозрюю, цей процес виглядатиме аналогічно як підтвердження своїх доходів Фінмонобанку. Для офіційно зареєстрованих волонтерів порада: як тільки НБУ офіційно запровадить ці обмеження, то зверніться одразу до свого банку з проханням про збільшення лімітів для вас, щоб не бути заблокованими по волонтерській діяльності. З усього вище сказаного напрошується запитання, а як тепер донатити та проводити збори? Відповідь така: щоб не застати ситуацію зненацька, нам потрібно вже зараз привчати людей донатити через iban-реквізити, а нам самим оптимізувати свої P2P платежі. На щастя, банки розуміють, що ці обмеження вдарять по волонтерах і вже працюють над змінами до своїх сервісів, які використовують для зборів. Наприклад, Монобанк по своїй банці вже, здається, як тиждень часу показує ще й рахунок iban, по якому можна поповнити банку, і його можна легко скопіювати для здійснення платежу. Якщо я не помиляюсь, то раніше цього реквізиту не було, а рахунок міг побачити лише власник банки. Якщо і інші банки зроблять те саме по своїх сервісах, то це буде чудово. По-друге, як оптимізувати свої P2P платежі. Як я і говорив, багато P2P платежів ми робимо, просто переказуючи кошти на свої картки в інших банках чи на картки своїх близьких. Тут усе просто. Тепер замість переказати кошти по номеру телефону чи по номеру картки, нам слід завести шаблони з IBAN-реквізитами. Здається, усі банківські застосунки дозволяють створювати шаблони, тому щоб переказати кошти зі своєї картки на свої картки в іншому банку чи на картку родича, просто створіть відповідний шаблон, але з використанням вже IBAN-реквізитів. По IBAN-реквізитах платежі всередині банку також миттєві, а якщо платіж йде на інший банк, то він зараховується до години часу. Таким чином, за допомогою шаблонів ми покриємо десь 90% наших постійних P2P платежів і залишимо більше платежів для донатів. Для тих, хто проводить збори, вам тепер потрібно не лише скидати номер картки чи посилання на вашу банку, а й у коментарях чи у публікаціях, у яких ви пишете про збори, залишати ще й IBAN-реквізити на вашу банку, а також ваші прізвище, ім'я по батькові та ідентифікаційний номер. Адже при здійсненні IBAN платежу ще необхідно заповнити такі дані, як прізвище, ім'я по батькові отримувача та ІПН. Це дозволить тим людям, які використали свій ліміт по P2P платежам, здійснити донати через IBAN платежі, адже обмежень по кількості IBAN платежів немає, а загальні ліміти по сумах IBAN платежів в декілька разів вищі.
Тепер давайте глянемо, які банки дозволяють безкомісійні iban платежі на рахунки інших фізичних осіб в інших банках за рахунок власних коштів. Сенсбанк. Iban платежі без комісії, ліміт тут не більше 500 тисяч гривень на день, але не більше 150 тисяч гривень за один переказ. Монобанк. Платіж iban без комісій і без лімітів. NovaPay без комісій та без лімітів. Банк «Власний рахунок» без комісій і наче без лімітів, бо інформацію про ліміти я таки не знайшов. Кредобанк та Глобусбанк до 10 тисяч гривень без комісій. Ізібанк без комісії, якщо платіж менший, аніж 10 тисяч гривень. А-банк до 20 тисяч гривень на місяць без комісій. Ну і декілька великих банків, які все ж таки мають комісію. ПУМБ – комісія 0,5% від суми, мінімум 3 гривні, максимум 500 гривень. Приватбанк – 0,5% комісії, мінімум 5 гривень, максимум 100 гривень. Таскомбанк, якщо платіж до 20 тисяч гривень, то комісія 5 гривень, а якщо більше 20 тисяч гривень, то комісія вже 100 гривень. Наче всі великі популярні банки переглянули, тому як висновок, тим, хто проводить збори, давайте не чекати обмежень від НБУ, а вже зараз привчати свою аудиторію до платежів через iban, щоб не тормозити збори. Тим, хто донатить, оптимізовуємо свої P2P перекази і заміняємо їх на iban платежі, щоб продовжувати донатити. Ну і задонатити через реквізити – це не така вже і складна справа. Достатньо заповнити два додаткових поля, а самі платежі iban також можуть бути і без комісії у багатьох банках України. Маю надію, це було корисно, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!